Принесли бензопилу мені китайця. Корпус металічний стартера, шнурок відірваний, бачите, прив'язаний вже, розірвали. Кажуть, що дуже рве шнурки. Оця штука вже нема тої втулки. Пластик воно тут перетирає, але ну, це проблема не сама. Що тут? Проблема тут. Дивіться, бачите, оці собачки, на них кажуть. Вони дуже е, заскакують задалеко, вони мають до цього кольця доходити. Вони ховаються, вже находять на кольцо. Один і другий. Дивіться, як новому. Бачите, до кольця доходять, далі не доходять. А тут же алюміній аж тесало. Коротше, всього ж цією оцими дуже, коротше, дуже низько йшло і через то воно тут стерло. Не знаю, чи то заводський брак, чи що. Це проблема. Так що зараз будемо міняти, скоріше всього, навіть маховика, тому що він тут злизаний. Собачки, певно, допоможе міняти. У нас ви можете заказати нові запчастини, є Віндзор різних фірм, Woodman, різних, коротше, варіантів.